Мої солоденькі, всім привітики, рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина, і сьогодні я буду знущатися над цією чарівною пані.
Всім привіт!
Це твоя Наталі.
Цей е, кукла сьогодні вуду, <laughs> чи як це назвати?
Так. <laughs> Так, це Наталочка з каналу Твоя Наталі. В інфобоксі будуть всі посилання на її соціальні мережі та на її YouTube канал. Запрошую вас відвідати його. Е, сьогодні я буду знущатися над Наталочкою, буду її фарбувати. Ми зрозуміли, що, типу, Наташа мене фарбувала. До речі, відео теж я залишу в інфобоксі, якщо хочете подивитися на моє перевтілення. Е, і, коротше, я така сиджу просто вчора, здається, Наташ, що то тут не так? <laughs> Я кажу, треба так, треба тебе нафарбувати, треба, щоб я тебе нафарбувала.
Баланс потерян.
Для мене це буде відповідальний момент, тому що Наталочка дуже класні роботи робить. Наталочка у нас професійний візажист. Взагалі вона талановита людина, якби почнемо з цього. Тому <laughs> якби моя задача сьогодні не обісратись. От, е, ідея у мене дуже прикольна і специфічна, тому що все залежить від однієї штуки, яка, сподіваюся, гарно вийде. Не буду спойлерити.
Я не знаю, що то має бути, так що. <laughs>
Так, я сподіваюся, що ти не будеш підглядати.
Ну, сподіваюся.
Ну, туди ти теж не підглядаєш.
Я буду спати. <laughs>
Так, просто спи. В кадрі буде повністю Наталочка, як завжди, я обожнюю крупний план, тому ви все зможете роздивитися детально. Про що ми говорити будемо, ми не знаємо, можливо, не будемо геть. <laughs> Побачимо.
Ну, мінімально точно буде.
Ну, я як переляк просто завжди, коли я когось фарбую. <laughs> От. Е, перед тим, як переходити до малювання фарбування, будь ласка, підпишіться на цей канал, якщо ви новачок на ньому, поставте вашу вподобайку, бо потім забудете сто відсотків. Не сподобається вам те відео, приберете ту вподобайку. Завжди можете робити що завгодно. А також welcome, як то кажуть, в коментарі, пишіть там все, що ви думаєте і не думаєте. Хейт не приймається. Yes.
Оскаржується.
Так, і пасивна агресія. <laughs> Так. Е, також, друзі, будь ласка, донатьте ще раз, донатьте, обов'язково спочатку підіть, закиньте грошики, а потім ви на цьому каналі можете оформити спонсорство, воно у мене доступне. Я вам буду дуже сильно вдячна за такого роду підтримку. Ну, а ми переходимо до макіяжу. І так, сьогодні ми, як завжди, починаємо з Rimmel Multitasker, бо сьогодні ми працюємо на найкращих тінях в цьому світі ever.
Класні браші?
Yes, of course.
Yes.
Тільки найкраще.
Ну, мене більше цікавить, як ти з обличчям будеш працювати, а не з е, очима.
Господи, допоможи. Я буду молитися.
Хм.
Бо у Наташі м- Шкіра, типу, схильна до сухості, так?
Угу.
Суха, схильна до сухості і коротше.
Дерматит.
Дерматит. Угу.
І взагалі, моя шкіра дуже така привереда.
Капризна, пані, капризна.
Я сама не знаю, що їй подобається, якщо чесно. <laughs> Ну ти херачиш, звісно.
А що таке?
Нічого, просто незвично.
Боляче?
Ні, просто незвично, що є давлення якесь.
А, тисну сильно?
Ні. Просто не так, як я. Хоча, може, я роблю собі так само, просто коли знаєш, що буде не так.
Ну, да. Я думала, боляче якось там.
Ні.
Це я тебе не соромлюсь просто.
Слава Богу.
Я беру отакий відтінок. Ой, водичка для пельменів закипіла, почекайте.
<laughs>
Господи, допоможи. Наношу. А ще Наташа робить е, дуже цікаву форму завжди собі. Вона підрізає от тут так, чпунь робить.
Угу.
А я сьогодні того не буду робити.
Я коли без макіяжу і дивлюсь прямо на себе, то в мене, знаєш, ніби тінь одразу падає, як ніби то побудований вже макіяж.
Угу.
То там в мене, звісно, такі ці крилля просто.
Таке щось у нас вийшло поки що.
По відчуттям таке враження, що Валя дотягнула стрілку от сюди.
Майже.
Там пишіть в коментарях, якщо ви мені заздрите.
Угу.
Угу, угу.
Дай Бог, майбутній зірковий візажист, б'юті-блогер.
Yes. Будемо працювати на цих, на якихось зйомках.
Ні, не хочу. Я манала.
Враховуючи, скільки платять за виїзд, я би хотіла раз на тиждень виходити працювати на виїзд.
А може ти як блогерка будеш стільки заробляти, що тобі той виїзд буде як ото.
Дуже багато в щось вкладаюсь поки що. Три роки.
М-м, розумію.
Угу. Я поки що для себе не розглядаю, типу, YouTube як роботу. Ну, нара- наразі.
А чого тільки YouTube?
Ну, взагалі, будь-який, будь-який контент, да.
Блогінг? Але ж всі з чогось починаються.
Понятно. Ну, те, що я вже цей час протрималась, мені здається, це, ну, дуже важко до цього звикнути, особливо після общепіта.
Герой. Да. <laughs>
Бо общепіт – це гроші тут і зараз.
Угу. Ні, ну і з контент-креатором можна теж тут і зараз.
Ну, якщо ти працюєш на когось, не свій контент створюєш.
Ну, так, так. Так, пастелечка несеться далі. Тепер я набираю... Ну, якого силі ловим глазом.
Я... Тож я дивлюсь в камеру.
А, набираю от такий.
Тут теж дзеркало, Валя.
От такий.
Та ладно вже.
Я ще не бачила.
І наношу його от сюди.
Щось вона дуже уверенно туди наносить.
А що?
<clears throat>
Я прям, щоб він там впечатався.
Напишіть в коментарях, а чого очікували ви. Який колір буде там туди-сюди.
Мені здається, цього не очікувала.
Да?
<laughs> Ну, я так думаю. Тепер пастелька йде в хід. І набираємо отакий дуже гарний колір.
Угу.
І наношу його сюди.
Угу.
Так.
Щось там виробляю таке.
Ну, його там... Він там є. Просто знайте.
Ой. <laughs>
Бо щось на камері його навіть не видно.
Да?
Я молюсь на міцелярку.
Mm.
Все стираємо нафіг. <laughs> Кібіням.
Серйозно?
Дивись прямо.
Дивлюсь.
Та ні, конечно. Ставлю. І закрий глаз, закрий, закрий, закрий. І відтягую.
Ага, вже якісь штучки-дрючки пішли.
Yes, of course.
Щось собі там надумала.
А ну. Отаково.
Вот так от, вот так от.
Отаково. Отак от і отак. Технологія. <laughs> Якщо мене щось заїдає, то мене заїдає.
Подаріть їй футболку.
Тек- тек- Технологія.
Технологія.
Так, будь ласка. Слухай, я була б дуже рада.
Of course, ти була б рада.
<laughs> Такій футболці. М, Так. Далі я беру concealer. Набираю concealer. І отут тепер чищу.
Далі пилок єдинорога.
<laughs> Нет.
Угу.
Я беру це.
Угу.
І от сюди тулю це. Ви будете питати, що це за пензлик? Synthetic Creator два. Не фокусується.
Давай.
Наташина улюблена робота. <laughs>
Є? Це що буде момент X?
Yes.
Всі схрестили пальчики.
Е, Хочеш натяк?
Ні.
Ні?
Ні.
No.
No.
Oh my God.
Нуль натяків.
Okay, are you sure?
А, щур, щур.
Sure?
Пацюк.
<laughs> Sure, sure.
<laughs> Все, ну це все. Началось.
Машину не, не остановить, потому що болить, болить прес.
Машина завелась. А мене не болить.
Так, трошки так побалюю.
Да, я вчора Валі казала, що минулого разу у нас був цей бум на створення контенту, а цього разу у нас бум на спортивні активності різні.
Так. Кажемо всі разом зараз. Господи, допоможи.
Все довіряю тобі.
Саме так. Ісусику милий. Наношу цього красунчика. Одразу ж ним підрізаю тут. Тепер відповідальний момент. Зараз будеш закидуватися. Так, здогадуєшся, що це?
Ну, пігмент.
<laughs> Але ти не здогадуєшся, який.
<laughs> Та я не хочу думати.
Не хочеш думати?
No.
Ну, окей, не думай. Тара-та-та-та-та-та-та-та.
Може, якийсь неон? Не знаю.
Йоли-пали. Вибач, що я лежу у тебе на голові. Я намагаюсь там все це розтягувати.
Нічого.
Відкрий око.
Бам!
Бам! Мм.
Добре?
Угу. Клас.
Готово.
Отакий колір. Ви його не бачите, але ви зрозумієте зараз.
Угу.
Отакий, отакого. Беремо Нікс.
Якраз добре, бо я ще зранку наносила догляд.
І я сподіваюся, що все буде добре. Бо у Наташі з базами, як ми зрозуміли, не дуже. З усілякими.
Ну, це виглядає якось кремово. Мені зазвичай, коли на навчаннях я була, то мені робили якийсь пірог на обличчі.
Mm. Сьогодні не исключение. <laughs>
Да.
Ну, з таким макіяжем очей.
Ну, да, але коли роблять щось нюдове, і от це пірог такий.
Ні, ну це да. Цього я теж не розумію. Бо зазвичай, знаєш, як на курсах раніше, я не знаю, як зараз, але раніше Estee Lauder був просто number one.
Number one.
Неважливо, що робиться у людини.
Ах.
Так, я старалась, намагалася замішати, але я розумію, що або, типу, ми просто наносимо аджастер, <laughs> або хоча б щось.
Блін, я реально не розумію, як, ну, типу, я, очевидно, не найсвітліша людина на світі. І якщо в мене, ну, проблеми з цим, то я не уявляю, що роблять дівчата, які ще світліші за мене.
Я просто взяла свій тональний крем, не з Наташиної collection.
Та у мене теж везде майже аджастер треба додавати.
Ну так. Ні, ну просто у тебе явно світліші відтінки.
Угу.
Ну, може, трошки менше аджастеру треба додавати. Так, йди.
Вже я дуже сподіваюся, що цього літа не буде якихось
Аномалії?
дур- дурних якихось жуків чи ще чогось.
А,
Бо я пам'ятаю, що поза того року влітку якісь такі шумні дуже жуки чорні залітали.
о Боже.
І це все при тому, що ми живемо на дев'ятому поверсі.
Це взагалі я не розумію, як вони туди долітали.
Да. Ну і про мурах я теж мовчу. Я, я цього до сих пір не можу зрозуміти. В яку дирку вони там заселились на зиму.
Бе.
Що прям настільки, що аж вуха треба красити.
Тихо, банч.
Ні, ну я просто цікавлюсь.
Я вуха тобі не крашу. Тебе тут обличчя. Правильно? Правильно. Будеш вимиватися. Вдруг я ще тобі перуку захочу натягнути.
Дуже ймовірно.
Дуже ймовірно. Голову ти не мила. Так що, або Белла Хадід, що я, правда, не проти, до речі.
Нормально ще.
Або перука, на що я їх купила.
Ще й накручено.
М, на твоїй же голові.
Ну.
<laughs>
Що це? А, угу. Хорошо? Чи таке такое?
Ризикнем.
Так воно дуже різко мазає під очі щось.
Що? Ну так.
Бам-бам-бам.
Хто не ризикує, не п'є шампанського. Я і так не вип'ю шампанського <laughs> найближчим часом. А ну дивись камеру. <gasps> Не роби так нічого там. Це amazing.
Ну, цей телефон уже не узнає мене.
Це вже гарний цей знак. Ну подивіться, ну не дарма. Прям не дарма, я так фіганула. Далі беремо пудру Hourglass.
Так, щоб вам мало не показалось.
Yes. Luxury.
По-моєму, її не пробувала.
Все це прибиваємо, поки воно к фігам не позлазило. Такі у нас, знаєте, в салоні макіяжі. Ніколи не знаєш.
Коли прийдеться страдати.
Далі у нас іде контурінг.
Люблю його.
Наташа у нас любить дуже сильно, дуже сильно зробити вилиці. Ми беремо от это. Беремо от это вот.
Вот это вот.
І наносимо вот тут вот. Вот тут вот. І от тут, тут, і вот тут вот. Так, от.
Угу. Blush Blindness я тоже люблю.
Отого все беремо. І отого отак от.
Шух, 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 шух.
А ну, ходиш зроби. Ходиш. І отут ходиш. Ракушка від Шарлотти. У відтіночку два медіум. Набираємо пензликом Наталі і фігаром. Фігаром, значить, в прямому смислі фігаром. Так, далі ми наносимо пудру Makeup by Mario. Дивимося, що буде на Наташі.
А що було на тобі?
Ну, хорошо все.
Добре. <laughs>
Наносимо на ті зони, там, де у нас немає пудрових продуктів. Нормально.
Ну, з пудрами в мене насправді, ну, не так, щоб колись були якісь проблеми.
Ні, ну тебе, типу, не пересушити, знаєш, щоб персик не зробив тобі він.
Угу.
Ми ще Наташі за кадром зробили контуринг носу. Зараз я його припудрила, він такий трохи легший. Давайте нижню повіку робити.
Угу.
Хочу набрати того само, що і на верхній. Не насипати від очі, господи, прости. І об'єднати прямо, дивись, нижню з верхньою. Далі ми наробили таку фуєту. Фуйті. Фуєту.
Фуйту. Суєту навели.
Отово набираю. Набираю отово.
Щось там придумала, блін.
Мучу, кручу, верчу. І наношу отутого. Мені стало скучно. І я вирішила діяти поступово. <laughs> По-перше.
Правильно. Вирішуємо проблему по поступово.
Так.
Куди? Наверх, вниз?
Е, значить, брати оцю фігню.
Угу.
Е, ні, прям досить. Наношу білий олівчик, розтушовую його.
Угу.
Далі я беру мій пігмент Оріана. Молюся, щоб це був правильний вибір. <laughs> Закидуєшся.
Закинуться?
І наношу. І це перші блискітки, які у нас з'явились нарешті в макіяжі.
Нічого собі.
Друзі, ви готові? Повне перевтілення. Ми зробили просто за кадром брови, слизову, віки і губи. І три, два, один. Уху!
Така от мадам.
Почекай.
Я ще, ще нічого не бачила, не знаю. Ви там реагуєте, <laughs> а я ще нічого не бачила.
Як ми назвемо цю жінку? Подивіться. Це що таке? О, Боже. О, Боже.
Ла-ла.
О, Боже. Так, ну тепер бери дзеркало. <laughs> Хвилюючий момент.
Мені страшно самій.
Блін, ти інша людина.
Скажи.
<laughs> Вау! Вау! Дуже. Ну, брови, конечно, да. Такі.
Угу. Потужні.
Але вони якісь короткі.
Короткі?
Да. Я обично.
Ну, я там хотіла задівати цю штучку.
От, от, ну да. Оце странно. А! Мені личить?
Да! Ти класно вообще.
Мені личить бути брюнеточкою.
Ти...
А що ти, шкіра нормально виглядає? Ну, ну сухенько, ну, типу, це логічно для мене.
Ну,
Вообще нормально.
ну, ну ти гаряча жінка, конечно.
Кажи. І вії дуже класно.
З промінчиками це прикольно.
Угу. Дуже класно.
Гарно.
Мені взагалі все подобається. Ну і незвично, що ця форма, яку ти робиш.
Да, да, я знаю.
Така. Але прикольно, дуже прикольно.
Да. Я хотіла об'єднати тебе там.
Ну, мені здається, що навпаки, даже це волосся а, крутіше виглядає через те, що шкіра світла, типу.
Угу. Максимальний контраст просто.
Угу. Ще лінзи би вдягнути, <laughs> представляєш?
А, якісь сірі такі.
Вообще. У мене ще тут такий садомаза чуть-чуть.
Угу. Угу.
Дуже класно. Дуже незвично і дуже класно. Що сказати? По-перше, ми тепер на, на одному вайбі, такому бордовому.
Гарячому.
Як я вже сказала, мені досі дуже незвично, але мені дуже подобається. Дуже подобається. І не знаю. Не знаю, мені просто незвично. Дуже сильно. Але макіяж просто бомба. Я не бачу мінусів. Мінуси? <laughs> Мінуси?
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 Нема мінусів. Дуже гарно. Але я просто якась супергеройка зараз.
Супер. До речі, це супер женщина.
Скажи. Суперженщина.
Так.
Іду цей, рятувати світ.
Угу.
Донатами. Донатьте, ребята.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, сподобалося перевтілення, ви знаєте, що робити. Будь ласочка. Всім дякуємо за увагу. Донатимо ще раз, донатимо, обов'язково.
І записуйтесь на макіяж, не бійтеся, взагалі дуже класно. Особливо, якщо такі яскраві образи. Це прям, не знаю, в саме серденько.
Дякую. Бо я хвилювалася. Друзі, всім до зустрічі, всіх цілуємо, обіймаємо. Бувайте!
Всім па-па!